Українська команда передала партію F P V-дронів бійцям сімдесят другої бригади на один з найгарячіших напрямків. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці української команди.
Українська команда передає чергову партію F P V-дронів легендарній сімдесят другій бригаді чорних запорожців. Це ті героїчні хлопці, які першими захищали Київщину, які звільняли Сумщину, звільняли Харківщину, які вже більше двох років відстоювали Вугледар. Це ті хлопці, які завжди знаходяться на найгарячіших точках українського фронту. Українська команда передає ці F P V-дрони, і ми впевнені, що вже завтра ці безпілотники полетять на голову оркам і будуть відстоювати нашу святу землю.
Керівник української команди Артур Палатний закликав продовжувати підтримувати Зе Ес У.
Я розумію, що дехто втомився, але більш всього втомились наші хлопці, наші герої, котрі кожного дня захищають нашу державу в окопах. Ми повинні кожного дня про це пам'ятати і по можливості допомагати їм.
Раніше повідомлялось, що українська команда вже в цьому році передала партію дронів спецпідрозділу Ес Ес О «Рейнджер» на Курський напрямок та військовий екскаватор третьому батальйону Української добровольчої армії.